Сьогодні в нас буде практика дихання в поєднанні з звуками цвіркунів. Для цієї практики я попрошу вас зайняти позицію лежачи. Це буде найбільш доречна позиція для цієї практики. Попрошу вас відчути своє тіло, себе, свій внутрішній стан, відчуття свого тіла, відчуття своєї внутрішньої енергії, відчуття навколишнього простору, повітря, яке ви вдихаєте і видихаєте. Попрошу вас заплющити очі. І зараз ви будете слухати звуки цвіркунів, цвірчання. І, вслухаючись в це цвірчання, ми будемо робити дихальну практику. Будемо робити наступним чином, роблячи вдих плавний через ніс і глибокий, повільний, ще плавніший видих через рот. Якщо в силу якихось причин ви не можете видихати через рот, ви можете робити видих через ніс. Але дуже бажано в цій практиці все-таки робити видих ротом. І зараз відчуйте себе, зосередьтесь на своєму внутрішньому стані, на тому, що саме відчуваєте, чим наповнені зараз, яка емоція всередині вас. І вслухаючись в цвіркотіння, ми будемо починати процес дихання. Робимо перший вдих.
І як зараз почуваєте себе, коли зробили перший вдих та видих? Можливо, щось змінилося всередині, а можливо, нічого й не помінялося. І ми будемо продовжувати нашу практику. Робимо другий вдих, робимо третій вдих, робимо четвертий вдих, п'ятий вдих, шостий вдих. Нагадаю, що видихи ми робимо набагато протяжніші, довші, повільніші, плавніші, ніж вдихи. Це важливо, щоб ваш видих був довший, протяжніший, ніж вдих. Робимо сьомий вдих. Робимо восьмий вдих.
Дев'ятий вдих, 10-й, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й. І зараз зверніть увагу на те, як себе почуваєте, які ви зараз, який ваш внутрішній стан, чим саме ви зараз наповнені, як вам зараз самим собою, як вам відчувати себе, внутрішні процеси, які відбуваються всередині вас.
Дозвольте цьому всьому відбуватися. Ми з вами гарно подихали достатню кількість часу. І зараз я пропоную вам ще пару хвилин послухати цвіркотіння, яке видають цвіркуни. При цьому ви можете дихати своїм звичайним диханням, полежати, вслухаючись в це цвіркотіння і в своє звичайне дихання. І потім поступово, повільно ви зможете повертатись до того, що планували робити далі. І зараз продовжуємо слухати цвіркотіння і дихати своїм звичайним диханням.